Українська правда в Одесі. Вночі з 22 на 23 липня росіяни атакували місто і область ракетами. Загалом запустили 19 ракет різного типу, 9 із них знищили українські сили ППО. Однак в самій Одесі є руйнування безпосередньо в центрі міста, в історичному центрі. Зруйнований Свято-Преображенський кафедральний собор, що знаходиться біля відомої вулиці Дерибасівської. Також є приліт у житлові будинки на вулиці Преображенській, неподалік відомого також художнього музею.
На той час, коли це приліт був, близько 16 осіб звернули за допомогою, яким була оказана допомога різної там степені там тяжесті. Тому була і дитина, жінка, яка на Балківській, де був приліт, в частному будинку, який розвалився на дві частини і майже зруйнований зовсім. Но наші рятувальники своєчасно оказали допомогу. В храмі зараз от ми дивимося, спілкуємося, що та частина, де був сам приліт, там серйозне пошкодження. Ну, як кажуть фахівці, що можливо встановити, щось прибрати. Основне, що ті колони, які тримають купол, центральний купол, вони не пошкоджені. Тобто є такі, знаєте, сам фундамент не пошкоджений. А якщо фундамент стоїть, то ми зможемо на ньому вже наростити все і зробити. І все це. Це будинок, знаєте, як це храм духовності, нашої духовності. Коли я поїхав на приліт, другий приліт на воєнному спуску у Зузі, там приліт – це дом учених, це наука, духовність, наука. А потім я поруч знаходився бульвар Жванецького, це наша культура, і те, що ми пов'язані з культурою, і пам'ятник архітектури. Ви розумієте? Культура, наука, духовність. Оце, що вони зробили. Показали, які вони тварі, не люди. Ну просто я вже не знаю, які слова, нема таких, щоб виразити всю ненависть к цим нелюдям. Ви розумієте? І той льотчик, або там хто, це ж не військовий, це вбивця. От для мене це вбивця.